Я, Гура Вікторія, учениця Людинського ліцею Висоцької сільської ради Сарненського району Рівненської області, хочу познайомити вас з уривком з твору Артура Конана Дойла «Собака Баскервілів». Розділ перший. Містер Шерлок Холмс. Містер Шерлок Холмс сидів за столом і снідав. Зазвичай він прокидався досить пізно, якщо не враховувати тих незвичайних випадків, коли йому зовсім не доводилося спати. Я стояв на килимку біля каміна і вертів у руках ціпок, забутий нашим учорашнім відвідувачем, гарний товстий ціпок із набалдашником, із тих, що іменуються вагомим доказом. Трохи нижче набалдашника була прикріплена срібна пластинка завширшки близько дюйма. На пластинці було написано Джеймсу Мортімеру Ч. К. Х. О. від його друзів по Ч. К. Л. І дата 1884. У давнину з такими ціпками, солідними, важкими, надійними, ходили поважні домашні лікарі. Ну, Вотсоне, якої ви думки про нього? Холмс сидів спиною до мене, тож я гадав, що мої маніпуляції залишаються для нього непоміченими. Звідки ви знаєте, чим я зайнятий? Можна подумати, у вас очі на потилиці. Звісно ж ні, просто переді мною стоїть начищений до блиску срібний кавник, відповів він. А справді, Вотсоне, що ви скажете про ціпок нашого відвідувача? Ми з вами прогавили його і не знаємо, навіщо він приходив. І коли вже нам так не пощастило, доведеться звернути особливу увагу на цей випадковий сувенір. Обстежте ціпок і спробуйте відтворити за ним його власника, а я вас послухаю. По-моєму, почав я, намагаючись у міру сил наслідувати метод мого приятеля. Цей лікар Мортімер, успішний медик середніх років, до того ж усіма шанований, оскільки друзі виявляють до нього таку увагу. Гаразд, вигукнув Холмс, чудово. Крім того, я схильний гадати, що він сільський лікар, а отже йому доводиться долати великі відстані пішки. А це чому? Тому що його ціпок колись доволі елегантний, настільки збитий, що я не уявляю собі його в руках міського лікаря. Товстий залізний наконечник зовсім стерся. Очевидно, лікар Мортімер подолав із ним чимало миль. Досить правильне міркування, зауважив Холмс. А ось іще й надпис «Від друзів по ЧКЛ». Я гадаю, що літери КЛ означають клуб, напевно, мисливський, членом якого він.
надав медичну допомогу, за що йому й піднесли цей невеликий подарунок. Вотсоне, ви перевершили самого себе, похвалив Холмс, відкидаючись на спинку стільця і закурюючи сигарету. Я не можу відзначити, що, описуючи з власним вам красномовством мої скромні заслуги, ви применшуєте власні можливості. На світі чимало людей, котрі, не маючи блискучого таланту, усе ж мають незвичайну здатність запам'ятовувати, запалювати його в інших, а я у вас у неоплатному боргу, друже.